Ось отак виглядає наш бетонний погреб зсередини. Ось дивіться, це ось отак от у нас все тут всередині. Е, тут, ну це ж ви розумієте, що коли погреб встановлений, то цих отворів не буде, тут буде все добор висоти, буде лежати на, на чаші. Тут у нас повністю монолітне днище, воно суцільне, тобто нижня чаша буде повністю е, монолітною разом з днищем. Ось так виглядає. Тут висоти, е, коли вже погреб буде змонтований, е, висота буде від е, полу до, до стелі буде два двадцять. Ось отакий от отвір вхідний для встановлення сходів в погреб. Е, Тут розміри е, тисяча двісті на сімсот. Е, Також по всіх кутках по діагоналі встановлений е, отвір під е, вентиляцію один. І по діагоналі встановлений другий. Е, Ось отакий от, отак от погребочок виглядає зсередини. Ну, в принципі, місце. А, е, ще по розмірах. Е, Розміри тут е, ось оця стінка в нас два двадцять, а по довгій стороні два вісімдесят. Ну, в принципі, місце, якщо тут встановити там сходи, спускаєшся ось отак, і, в принципі, в тебе ось отак от по периметру, по трьом сторонам, в принципі, можна поставити якісь стелажі, і досить таки нормально для звичайної сім'ї, я думаю, місця там вистачить для зберігання там різної, різної продукції зі свого городу.